Дорогі друзі, напередодні двадцять п'ятого року ми говоримо про те, що створюємо разом. Команда Метінвесту об'єднана двома континентами, виробництвом у п'яти країнах, представництвами у всьому світі. У тисячах споруд, мостів, доріг, сучасних кораблів і хмарочосів українська сталь. Вона символ нашої сили, витривалісті та натхнення. Усі ми відчуваємо тривогу і непокоїмося про майбутнє. Проте я впевнений, що навіть в умовах війни ми можемо пишатися здобутками року, що минає. Ми не просто вистояли, ми навіть змогли знову зрости, піднятися після удару, який був тільки нокдауном. Ми відстояли статус лідера з експорту, опори України, одного з найбільших донорів ЗСУ. Але жоден успіх неможливий без внеску працівників Метінвесту в Україні та за кордоном. Без шахтарів, металургів, коксохіміків та гірників. Без кожного, хто віддано виконує свій професійний обов'язок. Ви фундамент, на якому тримається все, що ми маємо. Не можна не згадати і про наших співробітників у лавах Сил оборони. Завдяки їм ми можемо жити і працювати на рідній землі. І ми ніколи не забудемо подвигу захисників. Ми чекаємо на повернення кожного ветерана і вже сьогодні будуємо плани з відновлення України. Метінвест – це не просто компанія. Це об'єднання людей, міст, країн. У нашій єдності наша сила. Як би важко не було, ми разом. З Різдвом і Новим роком! Нехай він принесе мир, добробут та впевненість у майбутньому. Слава Україні!